Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» гурт називний «Відмінок». Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла. Дивись, дивись, закохана пішла, закохана по вуха донестями, бо її очі світяться сонцями, і за плечима в неї два крила. Поглянь скоріш, закохана яка, аж світиться у сяйві диво світла, у посмішці, що на устах розквітла, зваблива, ніжна, звабна і п'янка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла. Тендітний стан, висока і струнка, красива жінка, наче із картини, назустріч йде до щастя свого лине, піднесена чарівна надлегка. Поглянь на ту закохану, поглянь, вона ж як пава чи сказав принцеса, безцінний скарб душі комусь понесла, в розкішній вазі пристрасних бажань. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Лай, лай. Дивись, дивись, закохана пішла, закохана пішла, закохана пішла. Дивись, дивись, закохана пішла, закохана пішла, закохана пішла.
У моїй програмі.
Музика на, у моєму дитинстві, вона відігравала, ну, була школа і була музика. Але оскільки я повну освіту здобув музичну, так, е, дійшло до того, там сім класів потрібно вивчитись. Ну, а що таке музика? Це постійна праця над собою і на, над е, матеріалом, який ти вчиш чи там е, опрацьовуєш. Дійшло до того, що в останніх класах, ну, десь воно мені, скажімо так, можливо, трішки набридло. І було таке, що навіть я прогулював музичну школу. Вже пізніше, коли ця музика таки стала домінантою в житті, е, я зрозумів, що це були дурниці. От. Скажімо так, що е, тоді, коли я пішов, закінчив музичну школу, закінчив е, загальноосвітню школу, я почав, пішов наш танг, танг тоді називали, пішов наш танг і думав, таке, були в мене друзі, музиканти, які, ну, скажімо так, ми збиралися, просто грали. Грали разом, хто як вмів, хто як міг. І народжувалися якісь певні ідеї, от що можна щось зробити. Ну, звичайно, це тривало недовго, друзі мінялися, одні йшли, інші приходили. Це був такий період, ну, як студентський період, хто, хто вчиться, ну, хто, з ким я вчився разом, там попереходили, всі були економістами, музикантів не було. І е, прийшло до того, що якось е, ну, збирався матеріал, власний матеріал, і думалось, можливо, якийсь організувати гурт. Тобто, щоб подавати цей матеріал. Ну, звичайно ж, там не претендуєш на якогось музиканта, який би е, якусь кар'єру будував музичну, а був свій матеріал і хотілося просто виступати, на, подавати, щоб людям це подобалось. І якось, ну, одна моя знайома порадила вокалістку Оксанку. Ну, це було наше, так якби, Перше знайомство тоді в лапках прослуховування. Ось, що <laughs> я зробив спеціальний кастинг. Ну, це не, не виглядало як кастинг в оригіналі, а просто, ну, ми зібралися з Оксанкою, вирішили, я би запропонував просто дай якийсь свій вірш, і, можливо, я покладу на мелодію. Або я буду награвати, а ти просто прочитай під нього вірш, як воно буде виглядати. І е, тоді вийшло дуже круто. Ну, я зрозумів, що то щось з цього може получитися.
Люди, які співають для вас.
Ти втопиш свій подив, загубиш образу у нотах, що помирали у джазі. Не раз контрабас підпирав їх рамена, хиталися змучені схудлі джазмени. Серце музики спинялось у пафосі, а всі лишень чули фа-соль-ля-сі. Стрілки годинника когось не тішили, хтось вперто благав: цить, тише ви. Люди втікали, зал порожнів, заплутались звуки у струнах днів. Не було захоплення, оплесків, крику, і так розчаровано грали музики. Па-да-да-да, па-да, па-да-да-да. І тяжко зітхали, і плакав джаз обривками сірих, беззвучних фраз.
У моїй програмі.
Народилася я на Рівненщині у мальовничому селі Підзамче. Ще з тих пір любила музику, любила співати, була організатором усіх можливих заходів у школі. І після цього я поступила на навчання у Тернопільський національний економічний університет, навчаючись у ньому, також знаходила себе, співаючи у вокальному ансамблі «Галичанка». Потім їздила до Польщі, навіть там змогла себе під час семестрового навчання змогла собі знайти колектив і там співала. Ну, отак, душа моя співала завжди. А це при тому, що я, в принципі, не маю ніякої спеціальної музичної освіти, не, на жаль, на превеликий жаль, особливо всім діткам, які зараз дивляться, <laughs> можливо, гел-кліп.
Таке моя настанова. Ходіть до музичної школи, вчіться, воно вам обов'язково згодиться в житті. Немає. Ну, тим не менше, мрія у мене завжди була, мені завжди подобалися хлопці з гітарами, мабуть, як всім дівчатам. <laughs> І прийшов момент, і от одного літа моя коліжанка каже: слухай, є у мене такий хлопець, який дуже хоче створити музичний колектив, він шукає солістку. Ну, я скептично поставилася <laughs> до таких е, нюансів, до таких пропозицій. Але думаю, ну що, ціле літо попереду, що буду робити? Давай познайомимося. Пішли ми, познайомилися, пройшла я так званий кастинг. Я була одна з усіх претенденток, одна з одної. І перше ж таки в результаті пройшла. Дуже мене здивувало е, прохання Віталіка. Е, він е, попросив заспівати щось із своїх віршів. На той час я писала поезію, зараз пишу менше, але в той час це, цього було багато. І я нікому її не читала. Це було таке щось душевне, таке щось моє. І от він каже, давай я буду щось грати, а ти співай. Ну як співай? Він для мене чужа людина, я тут про любов, буду йому співати. Ну, все-таки наважилася, йому дуже сподобалося. Це вже зараз я знаю, що він був просто захоплений і, і мною, і моїм голосом, ну таке. Зрештою, вдалося. Почали ми займатися, займалися ми музикою. Пройшов якийсь певний період часу, ми вже трішки менше співали, більше спілкувалися. Виявляється, що ми дуже сходилися характерами, ну, симпатизували одне одному. З музикою у нас стосунки пішли далі, зміцніла наша музика, наша дружба, наш колектив музичний. Чесно кажучи, якоїсь такої відправної точки, мабуть, не було. Ми створилися у дві тисячі шостому, принаймні так завжди подаємо дату створення, але якогось певного моменту, що от тепер нас сприймають, а до цього нас ще не сприймали, мабуть, що ні. У нас завжди були слухачі навіть те найближче коло друзів, яким ми співали найперше свої пісні, їм це подобалося, я розуміла, значить, це може мати розвиток. Звичайно, найперший виступ відбувся у Тернопільському національному економічному університеті. Ми на той час разом з Віталіком там навчалися, і наші учасники тодішні теж були студентами. Нас дуже гарно підтримали і, в принципі, до сьогодні університет підтримує, ми є колективом університетським. Виступили там, на Дні студента. Ну, це було захопливо.
У моїй програмі.
Так я тобі життя присвячу, скажеш замовкни, я замовчу, вестимеш мене у І пітьмі, і що робити, підкажеш мені. Твоє тепло в негоду зігріє, і навіть тоді, коли я не вмію, вірю, навчиш мене, що робити, і по законах твоїх чинити. Ти у кривді мене захисти, і гріхи, якщо можеш, прости, відкрий мені очі, нехай я побачу, ти благословиш мене. Ти у кривді мене захисти, і гріхи, якщо можеш, прости, відкрий мені очі, нехай я побачу, ти благословиш мене. І пробачиш. Так я тобі життя присвячу, скажеш, замовкни, і я замовчу.
Ми себе шукали, ми себе е, знаходили в чомусь одному, потім бачили, що ще ми можемо ще щось якесь знайти. І, відповідно, то такий, от, знаєте, як в людей є студентський період, так само і це в нас був такий ненав'язливий вільний період. Ось, і дійшло до того, що е, матеріалу збиралося дуже багато. Е, ми десь два чи три роки ми просто репетирували, шукали людей, які би з нами могли е, співпрацювати. І дійшло до того, що в нас назбирався матеріал, ми його опрацювали і, ну, відповідно, як і кожен молодий музикант, їдемо на фестивалі. Перший наш досвід фестивальний була «Червона рута». Але «Червона рута», ми, оскільки ми тернопільський гурт, але в нас «Червона рута» була в Франківську. Так? Наш друг, він нам запропонував, ну, раз ви так прохалявили Тернопільську, ми можемо вам організувати Франківську. І ми з пригодами поїхали у Франківську «Червону руту». Ну, звичайно, ми там нічого не, не досягли, ну, як ну, перший блін комом. Ось. І тому На... Але цей досвід дав нам поштовх на наступні такі починання. Ну і до сьогоднішнього часу, звичайно, той колектив, який був тоді, називний відмінок, він вже зовсім відрізняється від того. Ми тоді себе пробували в такому повноскладному форматі, тобто ну, там барабани, бас-гітара, електрогітара, повний звук. Ну, це якби був експеримент. Я не вважаю, що то був якісний експеримент, і ми просто побачили, що нам оцей акустичний легкий формат, він набагато краще вдається. Він якийсь емоційніший. Принаймні ми окреслили ті рамки, в яких би ми хотіли, які нам комфортно в тому форматі. Тобто ми хочемо, щоб люди побачили цю емоцію, яку ми подаємо. Не там хтось прагне там професіоналізму, там цього. Ну, ми просто робимо так, як нам це вдається, і що це нам подобається. Люди, щоб побачили, що це нам подобається. Оскільки ми, ми не чекаємо від цього якихось там матеріальних речей. Звичайно, там, ну, всі там потім, хтось скаже, хто, хто дивиться, скаже, що то неправда. Ну, звичайно, воно в певній мірі це є таке, що кожен музикант хоче визнання в якомусь матеріальному е, вимірі. От, е, нас це, як це, заохочує, так? Але е, кожен з нас має ще, окрім того, роботу, яку, ну, принаймні, ми себе знайшли в акустичному форматі, який ми розвиваємо. Ну, можливо, ми ще будемо щось придумувати, додумувати до акустичного формату і е, будемо в тому напрямку таки працювати. Ми зробили літературно-музичний проект з тернопільською поетесою, радіоведучою Зоряною Биндас. Це співана поезія, тобто її вірші, які покладені на нашу музику. Придумалася нам музика на її вірші, і ми вирішили: Зоряна, давай таки зробимо. Це, ну, ми не можемо там, ну, ми могли, вірніше, зробити диск, який би містив ці вірші, але, ну, воно якось неповне виглядало. Тобто це черговий диск чергового гурту, ну, тому ми вирішили, давай робимо такий проект. І, ну, я вважаю, що він дуже вдався, оскільки ми не очікували таких, такого розголосу цього проекту. Тобто в Тернополі за останні роки, ну, я не бачив такого, щоб автор начитував поезії і гурт співав її поезію. Тобто це якийсь такий ще от, невідомий формат для Тернополя, і тому ми вирішили, це зробимо, цей проект. І в теперішньому складі називного відмінку, в акустичному складі ми от знайшли формат співаної поезії. Ми беремо різні вірші людей, які, ну, гарні вірші, там, ну, можливо, там стилістично якісь не наповнені, але що вони гарні, і ми їх просто подаємо у музичному плані. Тому це якби ми знайшли один із форматів нашої творчості.
У моїй програмі.
Першим, хто до нас приєднався, е, ну, я вже згадував, це був Василь Дронів, оскільки він зараз в Америці, це була одна з творчих одиниць. Е, потім до нас доєднався вже Максим Кульчицький, перкусіоніст, він, він же ж барабанщик, має музичну освіту і ну, ми попросили: Максим, прийди на репетицію, заграй нам щось. Він дуже довго не хотів, ми просили, ну, таки допросилися, що він прийшов і нам заграв. Ну, відповідно, він вже з нами. Е, творча одиниця, яка додає тої ем- емоційності, ну, можливо, якоїсь такої родзинки в музику і взагаль, взагалом у виступи.
Мене звати Максим Кульчицький, я є ударником та перкусіоністом гурту «Називний відмінок». Музикою займаюся давно, ще з школи, закінчив другу музичну школу. Разом гуртом граємо також давно, познайомилися ми завдяки моїй теперішній дружині. Ось зараз ми так, ну, також і дружимо, часто збираємось разом, щоб просто пограти, порепетирувати. Багато де їздимо разом, виступаємо, граємо, збираємося разом з друзями, дуже це любимо і насолоджуємося цим. Дуже мені імпонує грати в цьому гурті. Ми знаходимо завжди спільну думку, нам подобається те, що ми робимо, музика, яку ми робимо, яку ми слухаємо. Завжди ділимося враженнями від почутого, від, від власних виступів. Я дуже радий, що я з ними.
Згодом до нас е, доєднався Сергій Лещук, бас-гітарист, е, теж творча одиниця, оскільки він не тільки бас-гітарист, він ще й співає. Е, і, ну, відповідно, е, людина, яка була на сцені, яка співає і яка щось хоче, любить виступати. Ну, ми сказали, давай, приходь. Ну, і, відповідно, він е, е, якісний бас-гітарист, якісний музикант.
Я є бас-гітарист гурту «Називний відмінок». Музикантом я ще хотів стати ще з дитинства. Бас-гітару десь взяв років чотири назад, побачивши концерт великого бас-гітариста Маркуса Міллера, побувавши на цьому концерті, мав дуже багато вражень, получив від цього концерту і купив собі інструмент, почав займатися. І гурт «Називний відмінок». Ми разом працювали з солісткою в Тернопільському національному економічному університеті, і вони мені запропонували, щоб я став їхнім учасником. Я, звичайно, що погодився, мені було цікаво, мені було приємно з такими добрими людьми, нормальними людьми працювати. Завжди весело нам.
Крім, крім називного відмінка, я ще є бас-гітаристом ще декількох команд. Одна з них «Декрай». Для мене бас-гітара – це вже як життя.
Працюю з колективом із дві тисячі сьомого року, і мені дуже комфортно в цьому колективі, того що мої музичні вподобання, вони, вони ідеально підходять до цієї музики. Мій творчий шлях почався з художньої школи, тобто я малював, але потім зрозумів, що треба розвиватися все більше, і це були танці. Музика почала мене захоплювати, і я почав займатися спочатку гітарою, перейшов на бас-гітару, а потім була губна гармоніка. І тут я зустрів гурт «Називний відмінок», який мене дуже ласкаво прийняв, і ми спрацювалися, і той, той матеріал, який ми працюємо, він, він є хороший. А, але я не зупинився, тобто я займаюся, також намагаюся розвинути всі свої навички, вокал, фортепіано, різні музичні інструменти, тому що дуже подобається стиль джаз, а це поєднання багатьох інструментів і музика класна.
В такому складі, який я назвав, ми зараз функціонуємо, виступаємо. Тобто це, ну, це, я не можу сказати, що це сталий склад, але більш-менш ми можемо там подаватися на якісь виступи, якісь робити проекти, якісь, ну, все, що може творча одиниця, така як гурт.
Я напівповітряна, напівприземлена, легка. Твоя рука погоду вітряну закрила очі ще комусь. Клянусь розпорошитись, рознестися вітром, тут лишитись світлом, там і млою, тільки б з тобою, лиш би з тобою.
Пара-па-пара-па-пара-пара-па-пара-па-пара-пара-пара-пара.
Ковтав мої думки і ними малював свободу, і тихо випивав всю воду у пустелі, на стелі вічність рахував, хоч знав, не порахуєш зроду, хто чхнув? Тебе у прірву пхнув, нірвану забуття, немає вороття, немає вороття, немає вороття. Я напівповітряна, напівприземлена, легка. Твоя рука в погоду вітряну закрила очі ще комусь. Пара-па-пара-па-пара-пара-па-пара-па-пара-пара-рей, пара-ра. Пара-па-пара-па-пара-пара-па-пара-па-пара-пай.
Усім глядачам Гал-кліпу хочемо побажати від гурту «Називний відмінок» е, творчих наснаг і здобувати те, що ви хочете здобути. Е, пробивати стіну чолом. Ось. Е, приходьте на наші концерти, дивіться нас в, в соціальних мережах, на телеканалах, де тільки можна нас побачити. Дякую.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був гурт «Називний відмінок». Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.